Вітання! На зв'язку телемагазин на дивані. Це Мотостор. І сьогодні на огляді трактор з кабіною. Кентавр сорок кінських сил в спортивному червоному кольорі. Трактор сорок кінських сил, повний привід, заводська кабіна, широченні, височенні колеса, класний кліренс і дійсно класна ціна. До речі, скажу одразу про ціну. Ціна трактора вісім тисяч з невеликими копійками. Хто хоче дійсно купити, нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Хто хоче просто покоментувати, яка ціна, обов'язково напишіть коментар, яка ціна. Це дуже важливо. Якщо дійсно купуєте, телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і домовляємось про умови покупки. А я тепер розкажу вам про комплектацію. Дивіться, чотири противаги по одинадцять кілограм. Ось такий додатковий інструментальний бардачок, діодна лед оптика, колія по центру метр двадцять, широченні колеса сім п'ятдесят шістнадцять. Тепер дивіться, найвищий кліренс серед усіх тракторів за ці гроші, або навіть трішки плюс-мінус дві тисячі доларів дорожче, тому що трактор дійсно високий. Колеса сім п'ятдесят шістнадцять, редукторний передній міст. Двигун ка ем чотириста дев'яносто, завод Лейдонг. По суті, цей двигун стоїть на більшості сороківок. Далі йде герметична, гарна, якісна кабіна. Є по ній зауваження, але трішки більше вісім тисяч доларів коштує трактор. Повірте, всі зауваження, вони є лишні. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, волохаті колеса. Подивіться тепер, триточкова навіска, витримує навантаження шістсот п'ятдесят кілограм, діодна оптика, ось такі широкі крила, класно все виглядає, електрична розетка під причіп, ось така пара гідровиходів, гідроконекторів, буксирувальний гак на два положення, вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок сімсот двадцять, додаткові ліхтарі зверху на кабіні, кабіна з пропелером, з Карлсоном, тому влітку буде не жарко, відчиняється заднє вікно, відчиняється обидва двоє дверей, що зручно. В кабіні також все гарно зроблено, зараз вам продемонструю. І ще раз нагадую, ціна трішки більше, ніж вісім тисяч доларів. Достатньо широкий вхід, підходите, підніжка праворуч, ліворуч, ось так розташовані педалі. Панель приладів, як і у трактора, без кабіни, автомобільного типу, все з підсвіткою, все обшито кожзамом. Коробка чотири вперед, одна назад, повишені, понижені, окремий важель увімкнення блокування міжколісного диференціалу, окремий важель управління навіскою, стоянкове гальмо або ручник і ручний газ. Зверху, бачите, два динаміка, повітродуйки, освітлення, магнітола і управління склоочисником і світлом на кабіні. Ось так все виглядає. Круто, дійсно, кабіна гарна. Трактор знаходиться в Київській області за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д. Ніхто його не глушить, ви чуєте, як він працює гарно, басовитий звук. Ціна Телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Два роки гарантії, повний пакет реєстраційних документів. Дякую всім за увагу. Чекаю ваших замовлень в мережі магазинів Мотостор. І, звісно, до зустрічі в наступних відеооглядах.